До ефіру приєднується старший офіцер відділення комунікацій тридцять сьомої бригади Денис Бобков. Пане Денисе, з професійним вас святом.
Бажаю здоров'я, радий вас бачити і чути. Дякую за привітання. Також висловлю велику подяку і щиру всім глядачам, хто доєднався до нашого збору. Величезне дякую. Ці гроші дійсно необхідні для того, щоб убезпечити життя наших військовослужбовців, тому що дрони і домінування в повітрі – це убезпечує життя наших бійців, дозволяє виконувати дійсно складні задачі. Дякую, дякую велике.
Пане Денисе, це ми вам дякуємо за те, що ви бороните Україну разом із своїми побратимами та посестрами. Морська піхота, яка від перших днів і війни в чотирнадцятому році, і Великої війни у двадцять другому стала на захист України. Ви, ваша бригада зараз на Покровському напрямку, один із найінтенсивніших. Що можете розповісти про обстановку?
В операційній зоні тридцять сьомої окремої бригади морської піхоти ворог не припиняє спроби штурмів, намагається якось прощупати прогалину в нашій обороні, поки в нього це не виходить. Він, принаймні в нашій операційній зоні, не має ані тактичних, ані оперативних успіхів. Даємо гідну відсіч ворогові. Ворог дійсно втрачає дуже велику кількість особового складу під час цих спроб штурмів. І фактично зараз ворог не використовує ані важку броньовану техніку, ані автомобільну. Діє малими піхотними групами. Зазвичай це орієнтовно три-чотири військовослужбовці. Здебільшого вони пересуваються пішки, іноді залучають мототехніку.
Чи стає більше мототехніки, за вашими, принаймні, спостереженнями? Тому що на деяких ділянках фронту це вже основний засіб пересування росіян.
Так, маєте рацію, я дійсно б сказав би, що це, певно, основний засіб пересування, якщо ми не рахуємо їхні нижні кінцівки, які у них поки ще є. Дійсно, зараз використання мототехніки – це такий, мабуть, одна з фішок російської армії. На жаль, дійсно, вона показує свої певні результати, проте ми вже на досвіді знаємо, як реагувати, знаємо, як і чим нищити таку техніку і такі піхотні групи.
Чим найефективніше таку техніку нищити? Це дрони? І якщо дрони, то які саме? Можливо, саме зараз на такі і збираємо?
Повторіть, будь ласка, питання, не почув через поганий зв'язок.
Питаю, яким чином найкраще нейтралізувати оці мотогрупи росіян? Це дрони чи це інші засоби? І якщо дрони, то, можливо, розкажете, які саме, чи не на такі ми зараз збираємо, щоб люди розуміли, на що підуть гроші.
А, так, по-перше, дуже критично важливо вчасно виявити рух мототехніки, виявити рух, якщо це група, то виявити рух групи. Для цього необхідні дрони, які допомагають робити аеророзвідку, в тому числі Mavic з тепловізійними камерами. Якраз частина з грошей, зібраних сьогодні, піде на закупівлю та ремонт от таких от дронів з тепловізійними камерами, які дозволяють відстежувати ворога не лише вдень, а й вночі, що теж критично важливо, оскільки росіяни починають здебільшого підготовку до своїх штурмів е, якраз вночі.
Угу.
Е, також частина з цих грошей буде використана для закупівлі обладнання для наших F P V е, дронів. Е, це саме той засіб, який найчастіше використовується для ураження таких от мотопіхотних груп, е, тому що наша ціль в першу чергу не допустити прориву і знищити ворога, який пересувається, ну, відверто кажучи, доволі швидко на цих е, мотозасобах, і знищити його якраз ще на підході до наших піхотних підрозділів, для того, щоб не відбулося прямого боєзіткнення.
Пане Денисе, я сподіваюся, ми трошки вам із тим допоможемо, принаймні фінансово, тому що за десять хвилин ефіру наші глядачі задонатили на ваш збір сто тисяч гривень, і я впевнена, що зараз ще якісь пожертви долітають.
Щиро, щиро дякую.
Дякую вам величезне, дякую за те, що долучилися до війська, за те, що бороните країну, за те, що бороните її в складі морської піхоти. Це був Денис Бобков, старший офіцер відділення комунікацій тридцять сьомої окремої бригади морської піхоти, яка на Покровському напрямку боронить країну.